Я вже нагрілася. Дякую.
День потемнів, як ніч, ночі нема кінця, серце вже не болить, тільки щемить душа, а в моніторі ми щасливі на все життя, та розділяють нас відстані і війна. Знаю, ти повернешся знову, день усміхнеться, вірю, краю нема в життя. Сльози, роси ранкові, серце б'ється на сході, рідний, за тебе молюся я. День в небуття пішов, Київ спокійно спить, слухаю тишу знов, а телефон мовчить. Селфі мої смішні, у невідомість шлю, знаю, відчуєш ти, як я тебе люблю. Підспівуйте. Знаю, ти повернешся знову, день усміхнеться, вірю, краю нема в життя. Сльози, роси ранкові, серце б'ється на сході, рідний, за тебе молюся я.
На сході рідний, за тебе молюся я. Сльози, роси ранкові, серце б'ється на сході, Україно, за тебе молюся я. Дякую! Дякую, дякую. Давайте повеселіше. Завжди є надія, завжди є внутрішня сила. Знаєте, я в якийсь момент, я рік плакала, коли загинув мій дядько в чотирнадцятому році, це мамин брат, йому було сорок шість років. Тому е, ця тема загиблих, вона нашій родині, ну, настільки близька, нас, вас, вас тут нікого переконувати не треба. Я рік виходила на сцену і плакала. І через два тижні після його загибелі я вже виступала на фронті. І знаєте, що зробили його побратими в перший момент, коли я приїхала? Вони сказали: їдь звідси. Я була в шоці, уявляєте собі, ти приїжджаєш. Я, до речі, не знала, що потраплю саме в Айдар, де Олег був добровольцем, але а, я не могла зрозуміти, чому вони мене виганяють. Вони думали, що я приїхала воювати і помститися за нього. А потім, коли я вже одягнула сукню і пішла в пилюку а, <laughs> на сцену виступати, їх попустило. І деякі пісні, які там звучали, вони набули зовсім іншого значення. І я їх усі ці роки не можу співати, тому що просто це така рана, яка не заживає. Але от тоді, коли ти доходиш до якоїсь крайньої точки безсилля, в тобі народжується незламність. Я в цьому переконана, тому що кожен з нас набагато сильніший, ніж він собі це уявляє. І в кожному з нас є безліч ресурсів, про які ми іноді не здогадуємося. От просто треба знайти в собі цю точку опори, затрамбувати біль, перетворити її на лють і боротися за країну стільки, скільки буде сил, але для цього нам треба розправити вітрила і вирушати вперед.